Доброго дня! Сьогодні будемо підбивати плівочку другу в тепличці, неопалюємій, де буде в нас висаджуватися і редиска в одній, в іншій плануємо ранню картопельку посадити. Ось така плівочка ми взяли, вісімдесят мікрон, шестиметрова в розвороті, рукавчик три метра. Такого кольору, підіб'ємо, подивимося, наче не дуже темна. Зараз буду розмотувати, розрізати рукав і підбиватиму доверху, а потім на боки. Розмотав плівочку, перевірив, що дійсно рукав, щоб не вийшло так, що розріжу. Буває, помиляються, на пів рукав присилають. Головне, що ширина така, як потрібна. Зараз розріжу і буду потихеньку підбивати доверху. Для цього взяв стрем'яночку, реєчки, гвіздочки. Так що ножнички взяв також, будемо розрізати. Ось так я підбиваю доверху, потім вирівнюю, прибиваю збоку, а тоді вже вперед підтягую і далі буду йти по ходу теплиці, підтягую на реєчки і до самого кінця. Ось такий вигляд має плівочка, так що прозорості сонця вистачає. Гадаю, буде непогано. Підбив одну сторону, потім обрізав плівочку, попідбивав по боках і підкрутив і підбив її. Ось так виглядає натягнута наша плівочка. Реєчки, звісно, вже позбивані. За сім років потріскались, повигибались. Але цей рік ще достоїть, а там подивимося, як буде. Зараз буду брати цю частинку плівочки, також накручувати на реєчки і підбивати. Можна було, звісно, прибити реєчкою. Отак, не розрізаючи, прикопати, але з власного досвіду вже знаю, що коли вітер починає бовтати плівочку і на гвіздочках, де прибивається, напряму на реєчках починається розбовтуватись і розривається плівочка. Так що краще зробити як краще. Ось так у нас зроблено тут. Сьогодні ще підіб'ю цю сторону збоку. І на цьому завершу на сьогодні роботу. А завтра, можливо, післязавтра подивлюсь, як буде погодочка. Нас це не піджимає.
Заб'ю на другій стороні. Так що ось така робота сьогодні в мене робиться. Підбивати плівочку я починаю із середини, щоб від середини гнати до одної сторони і до другої. Чому так? Тому що як начать з однієї сторони, можливо, вийде і або навскоси, або не натягнете плівочку. Будуть складочки. Тому я починаю завжди із середини. Розкладаю, розміряю по землі приблизно, відміряю середину і починаю прибивати із середини. Ось так підбив я плівочку поверху, бокову з обох сторон, поприбивав по краях зверху донизу, прорив канавку. Зараз буду вкладати плівку і присипати. Роблю я це також із середини. Вкладається плівочка, вирівнюю, проходжу частично, прикидаю в декількох містах, а потім із середини і на края, щоб було рівнесенько. Точно таким методом у нас натягувалась плівка бокова з надвору. І все було дуже добре, гарно і чудово. Ось так попідкидав по, над кожним стовпчиком, підтягнув плівочку. Як бачите, вона вирівнялась. З обох сторін це зробив. Зараз буду засипати і притоптувати, підтягувати. І буде в нас ось такий просвіт між плівочками, завдяки якому буде дуже гарно зберігатись тепло в нашій тепличці. Одну половинку закидав, придавив. Як бачите, плівочка натягнута рівненька. Сіточку я не прибирав. Так як у нас тут буде картопелька, їй воно не важливо. Зараз закидаю другу сторону. І на цьому на сьогодні моя робота буде завершена. І так, зарив я до кінця канавку, придавив плівочку. Як бачите, плівочки складочок немає. Дуже добре це видно на фоні сіточки. Все рівненько.
Всім, кому сподобалось, підписуємося, ставимо вподобайки, не жаліємо. Мені буде дуже приємно, що знадобилася вам моя інформація, як прикопати, як зробити рівненько. Бачите, плівочка підтягнута. Сьогодні світить сонечко тепленько. Вона трошечки ходить. Завдяки цьому ходить, коли вітер. І не при... я б не навертав би на речки плівочку, тут би порвалася б вона, розірвало її зовсім би повидьоргувало. Тому я накручував на ці рейчки, як я вам казав, і прибивав, робив так. Як бачите, наверху також усе чудово. Сонечко світе, зверху поприбивано. Всім гарного вечора, до нових зустрічей. Підписуємося і не жалкуємо, ставимо вподобайки. Всім дякую.